Ой, друзі, капець, як же ж я ненавиджу хворіти, це просто якесь знущання наді мною і над моїм організмом. Хоча я й хворію лише один-два рази на рік, але якщо захворів, то просто капець. Дуже важко хвороби в мене проходять і, до речі, це нік Міки чи що? О, так, вона повинна принести мені ліки. Вітаю!
Привіт, це для тебе.
Заходь! Я зачекався вже.
Я не хворій.
Та ну що не хворіть, це ж не від мене залежить. Все, приймаємо пігулочки і сподіваємося, що це мені допоможе одужати. Фух, я там ще, знаєш що, поки лежав, відпочивав, надивився багато всього стосовно всіляких там страшних історій і так далі.
Що?
І в мене навіть голова розболілася через це.
Ага.
Угу. І тепер мені трішечки гірше, ніж було. Сподіваюсь, це якось мине з часом.
Ну, тобі вже краще, як я бачу.
Ну, не знаю, можливо. Але вчора так, вчора мені взагалі було погано, я навіть з ліжка не вставав і провалявся тут цілий день. А тобі як?
Бакі, слухай.
Нормально?
А, так, мені вже також краще. Слухай, а можна я в тебе щось на кухню візьму та поїм? А то зголодніло щось.
Ну так, там суп є, он стоїть, бачиш. Або може ще щось пошукати, можливо, там щось є.
О, в холодильнику смажена курка є.
О, правильно, можеш їсти.
Дякую.
Це нормальна така їжа.
Дякую.
Хоча мені трішечки важко їсти зараз хоч щось, бо горло дере. Таке, щось зі скоринкою, як оця курка, я їсти поки що не можу, на жаль.
Розумію.
Ага, тільки оце от бачиш супчики і їм оце. Ти бачиш це?
Ти також бачиш це?
Що це за фігня? Тікаймо звідси, тікаймо.
Біжимо, біжимо, біжимо!
Сюди! В шкаф! Ось сюди залазь в шкаф, в шкаф залазь туди.
А, добре.
Давай, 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 давай. Що це було?
Я не знаю.
Хто це? Це ж не галюни?
В нього там щось відкрита грудна клітина була.
Хоча почекай, я, можливо, знаю, хто це. Зараз я вилізу сюди. Воно ще там? Я не знаю. В мене камери тут є.
Не бачу.
Зараз можна взяти монітор з камерами і подивитися, що це було таке, я нічого не зрозумів. Так, камера на першому поверсі. Ні, я нікого не бачу. Камера у гаражі. Тут також нікого немає. У підвал.
О, такое.
Капець, там світла нема. І тут в нас також начебто все нормально. Слухай, ну здається, можна вилазити. Що це було?
Точно?
Ну так, а що? Що це таке було? Я виліз, чуєш? Я тут за шкафом оцим ховаюся. Що відбувається?
Ох.
Треба ще двері оці, до речі, зачинити тут з балкону, щоб я сюди відчиняв, щоб повітря заходило.
Ти бачила його також?
Нарешті.
Щось помаранчеве було.
Так, так.
Що це таке? Хоча я знаю, на що це було схоже. Це було схоже на страшних спрунків. Я про це дивився в інтернеті також.
Спрунки? А що вони роблять на нас вдома?
Полюють на людей вони. Можливо, вони полюють на нас?
Вау!
А?
Який жах! А, Бакі, Бакі, зачекай, в мене також щось вдома коїться.
Що? Що там в тебе?
Вау! Отакой, подиви!
Що там? Дай подивитися. Що там, що там, що там? Ану, куди? Так, перша камера, друга камера. Куди дивитися?
На кухні.
Третю? О! Що це таке? Я бачу щось червоне.
Я не знаю, це якийсь прикол чи що.
Воно... Як воно? Воно літає чи що? Що це таке? Я погано бачу.
О, воно там прив'язано щось.
Я не бачу, воно за цим. За лампою цією, яка звисає тут. Що? Воно рухає головою. Це що, якийсь скелет?
О,
Напівскелет чи що?
так, це дуже якось страшно. Пішли його звідти вигонимо, а?
О, ні. А якщо воно на нас кинеться, якщо воно нас жере, що тоді?
У нас буде сокира та кайло.
У мене немає кайла і сокири.
Тримай, буде.
О, слухай, ну давай.
Пішли.
Хоча було б краще, якщо б у нас була зброя. В тебе є зброя вдома?
А, вдома нема.
А, нам потрібна зброя.
Пішли скоріш. У нас є сокира.
Хоча всі селяни сплять зараз, і вони нічого нам не скажуть, не відкриють двері навіть.
Пішли швидше.
Ну давай, добре, якщо ти думаєш, що ми зможемо його здолати нашими цими інструментами, то ми спробуємо обов'язково.
Якась фігня.
Ану, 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 зараз буде момент Ікс.
А ну виходь, я зараз тобі надаю.
Давай, відчиняй! Вперед, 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 давай, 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 де? Нікого нема.
Нема.
Міка, або ми з'їхали з глузду вдвох.
Вдвох, так?
Угу.
Разом?
Або тут відбувається щось дуже-дуже дивне. І давай краще зачинимо двері, бо мені некомфортно, поки у нас тут відчинені.
Ой, а чого в мене тут відкрито?
Можливо, воно тут лазило, оцей спрунк лазив, а?
У мене не вистачає одягу тут.
Серйозно? Спрунк, хочеш сказати, що вкрав твій одяг?
Угу.
Капець. Може, він ще щось вкрав? На кухні. Іди подивись, ти ж пам'ятаєш, що в тебе там лежало? Я не знаю.
Ні, на кухні все як було.
Хліб, тут всі штуки всілякі. Слухай, це дуже-дуже дивно. В тебе є тут де сховатись, якщо що, а? Можна сюди під стіл заховатися, чуєш?
Ну, не знаю.
Ось сюди.
Хіба ж.
Ха, нормально. Тут можна нормально заховатися.
Слухай, Бакі, мені щось лячно, я краще в тебе побуду трішечки.
А я? Куди? Що, ти мене тут залишиш чи що?
Пішли разом.
Ходімо. Зараз треба швидко до мене додому і там заховатися. Це щось дуже дивне відбувається.
Так.
Я на таке 100% не очікував. Давай тут зайдемо, чуєш? Заходь.
Давай.
Так, зачиняємо двері. І все.
А де твоя автівка в ремонті чи що?
Ну так, вона в сервісі зараз на обслуговуванні. Треба гуму замінити там на зимову і так далі. Зрозуміла? Ось бачиш, це старі колеса.
Зрозуміло.
З літньою гумою. Так, на, кайло тобі. Що нам воно більше не потрібно? До речі, у підвалі треба ввімкнути світло, щоб там все бачити.
Угу. А нащо?
Ну, типу, я камеру сюди ставив, а нічого не видно тут, бачиш? Ось вона стоїть отак і все.
А, ну так.
Тут можна, до речі, ще сховатися, йди сюди.
Ну пішли тоді.
Зараз покажу тобі.
Ховатися можна?
Угу. Якщо не вийде сховатися у шафі, то можна залізти ось сюди і ось тут ховатися. До речі, давай подивимось зараз, що у нас там на горі. На другому поверсі нікого немає. Добре, можна виходити. Ходімо. Зараз.
Ходімо.
А що ми будемо робити? Сидіти просто так спостерігати всю ніч чи що?
А може в комп'ютері пограємо?
Ну, я навіть не знаю. Але, ну можна. Фух, я навіть трішечки забув про свою хворобу, уявляєш?
О, ну, виходить, що краще.
<laughs> Так, вмикаємо комп'ютер. Давай я там тобі також ввімкнув його. Слухай, мені не по собі від того, що у нас тут відбувалося.
Дякую.
А якщо знову з'явиться оця штука, я зараз на даху подивлюся ще. Так.
Все можливо.
Ні. Тут нікого немає. Тут нікого немає. Зачиняємо все це діло і сідаємо за комп'ютер. В що будемо грати, а?
А що в тебе тут є зараз? Ти щось тут нового накачав?
Ми можемо щось завантажити, якщо ти хочеш у щось конкретне пограти.
Так, дивлюсь.
Є думки, ідеї?
О, лабіринти якісь тут ще є.
Лабіринти? Ну, так, я пам'ятаю.
Угу.
Там, ну, там дуже складна гра. Там, типу, важко знайти вихід з цього лабіринту.
Ти гадаєш, що я не впораюсь?
Слухай, я не впорався, я вже тиждень намагаюся пройти цю гру, але в мене нічого не виходить. Зрозуміла?
Ти чув?
Що?
Щось впало.
Де? Знизу?
А, ну, не знаю.
Зараз подивимось через камеру, чуєш? Давай краще заховаємось ось кудись сюди. Так, сюди, сюди. А що впало? Я нічого не чув.
Я не знаю, як коробка якась чи що.
Може, це в гаражі? В підвалі!
В підвалі?
Міка!
Дай мені також подивитись.
Стоїть! Стоїть щось дуже... На, бери. Бери, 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 бери.
Ага.
Оп, ні, отак. На, забирай. Воно в підвалі, там жовта штука з зубами якимись. Що це таке?
Ого! Це вампір якийсь тут!
Який вампір? Давай в шафу швидко. Залазь сюди, а я сюди.
Добре.
Так, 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 так. Оба. Все. Зараз знову подивлюсь туди. Так. О! Нема його, нема вже тут, чуєш? Зникло.
Нема?
Так, зникло.
Як так?
Де воно? Що це за фігня така відбувається? Що це?
Не знаю.
Хтось знущається, може, над нами, а? Одяг, костюм оцей?
Ось спрунки ці знущаються над нами.
Ну, можливо, хтось з селян вирішив також познущатися, га? Затролити нас.
Не знаю.
Це дуже-дуже дивно. Я нікого не бачу. Зараз от дивлюся на весь будинок. На першому поверсі нікого.
На другому є, Міка. Воно біля шафи ходить. Що це за зомбі-равлик якийсь? Що це таке? Фу.
Воу, не хочу виходити.
Виглядай так через щілину у шафі, чуєш? Виглядай там.
Я бачу!
Ти бачиш його очі?
Жах який!
Що це таке? Слухай, я не знаю, напевно, нам... Може... Ой, воно лізе кудись на дах. Воно... Зараз я подивлюся через твою камеру.
А на даху в тебе є?
Ні, але я подивлюся через твою камеру. Так, сюди.
Добре.
Ось тут можна побачити. Де воно? Міка, я його загубив, його нема вже на даху. Він кудись зник. Так.
Ну, добре.
Слухай, може нам треба якось... Давай, може, якимось чином потрапимо до твого підвалу, а? Там, де в тебе лабораторія. І заховаємось там. Я думаю, що там досить непогане місце.
О, ну як варіант. Пішли тоді.
Ти вилізла вже?
Так.
Фух, я теж. Ми можемо зробити з мого підвалу до твого підкоп.
Та ну, це довго.
Що, ну в тебе ж є кайло.
Пішли так.
Я не знаю, мені лячно тепер.
Борщика, може, заберемо?
Та навіщо він? О, дивись, що це таке?
Вау! Біжимо через гараж! Вперед, вперед, вперед!
Та тихо, тихо, тихо ти. Я забарикадував двері.
Вперед, вперед, вперед!
Ого! Ого. Давай, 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 давай.
Ходь, ходь, ходь!
Зачиняй, зачиняй. Ходімо, швидко, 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 тікаємо.
Біжу!
Нехай воно думає, що ми десь там ховаємось. В підвалі або де ще.
Ти бачив, які в нього зуби там?
Так, сюди. Бачив, бачив.
Це жах!
Воно було.
Йому до ортодонта треба.
Нібито йому, я не знаю, праска в морду прилетіла. Давай сюди, зачиняємо. Все. Тут. О, в тебе тут є кот.
Ну так.
Може він буде відчувати якусь цю маячню, якщо хтось буде наближатися. Нявкати буде там.
Ну, за їжу він буде. На.
Став йому сюди, все. Він з цим.
Не голодний.
Його робота проплачена на багато днів вперед. І що тепер тут робити? А?
Зараз я подивлюсь по цим камерам.
О, в тебе тут ціла шафа печива, чуєш? Нічого собі.
Ну так, і що?
Це можна все поїсти.
Як у всіх.
Я візьму собі декілька штук. Так, а ти де? А, ось ти. Фух, слухай. Зараз я подивлюся через твої камери в будинку. Так. Зовні тут нікого немає. В будинку в тебе нікого також немає. Тут також нікого немає. Так, тепер мій будинок треба перевірити. Тут на першому поверсі нікого. Гараж також нікого. В підвалі нікого, на другому поверсі нікого. І де? І що це таке? Це щось дуже-дуже дивне. Ну що там?
О, я щось помітила на вулиці, там є камера?
О! Якесь сонечко дивиться прямо в камеру, чуєш?
Воно знає, що ми тут.
Я не розумію, воно таке велетенське або воно дуже близько до камери.
Ого. Слухай, а якщо ми ось тут зачинимось у цій клітці, сюди ж ніхто не потрапить. Напевно, це найбезпечніше місце тут.
Ну, вона ж відкривається так просто.
Ну, а ти її зачинив тут і все, щоб можна було звідси тільки відчинити.
Зсередини, типу?
Ну, типу так, щоб зовні не можна було відчинити.
Ну так, це як варіант прям.
Сюди ніхто не залізе. І ми зможемо тут просидіти. Але скільки? Не знаю. У нас печиво є.
Ну, ти сказав, що у нас є їжа, то можна просидіти.
Давай цей, я не знаю, нікого там. Зараз я знову камеру подивлюся ту.
О! Зараз ми тебе відлікуємо.
Воно досі там. Що там таке? Що це таке, Мік, а що ти робиш?
Це регенерація на тебе.
Так в мене серця всі повні, мені просто погано, бо я захворів. А не через те, що мене побили.
А що воно так не працює?
Ні, не працює. Так, чуєш, давай, заходь сюди, зачиняю ці двері і будемо сидіти тут.
Ех.
Все, туди не поліземо більше.
Добре. Гаразд.